Притулок «Дай лапу друже», місто Запоріжжя. Зовсім нещодавно ми помітили, що наш хлопчик на ім'я Рой почав втрачати вагу. Ми одразу зв'язались з його господарем, який зараз служить в лавах Зе Се У та захищає нашу країну. Він одразу приїхав до Роя. Ми відвезли хлопця до ветеринарної клініки на огляд до лікаря, а також на здачу аналізів для того, щоб зрозуміти, що відбувається з Роєм. На жаль, у хлопця було знайдено декілька пухлин, з яких взяли цитологію. І зараз ми чекаємо на її результати. А поки ми благаємо вас про допомогу, адже за вчорашній день у клініці було чотири тварини, і борг вже майже вісім тисяч гривень. І нам нічим його закривати. Нам вкрай важлива ваша допомога. Їм усім важлива ваша підтримка та допомога. Будь ласка, не залишайте нас. Допоможіть нам.